Вітаю! Сьогодні перед вчителем постає дуже важлива задача – як в умовах зміни форматів навчання онлайн, офлайн, перебування учнів в різних частинах України та світу, переміщень в укриття, відключень електроенергії навчати дітей, а ще підтримувати їхній пізнавальний інтерес та контролювати психологічний стан. Пропонуємо вашій увазі цікаві творчі вправи для аналізу психоемоційного стану учнів за допомогою асоціативних ігор та елементів арт-терапії. Кожна людина має багату уяву та фантазію. Часто, коли ми бачимо одне і те саме зображення, ми сприймаємо його по-різному. Ми можемо читати книги, але нам будуть імпонувати різні образи. Ми можемо дивитися на картину та мати різні уявлення про її сприйняття. Саме на різному сприйнятті і будуються ігри з використання метафоричних карток. Метафоричні картки – це набір зображень, що відтворюють людей, їхню взаємодію, життєві ситуації, пейзажі, тварин тощо. Розглядаючи картку, кожен бачить щось близьке для себе – образ, фрагмент зображення, колір, загальну ідею. Запропонувавши учням обрати для себе картку та пояснити свій вибір, ми можемо дізнатися глибше про те, як вони бачать своє оточення. А попросивши пояснити емоції, які викликає ця картка, зрозуміти рівень переживань та стабільність психоемоційного стану. Спробуйте обрати, яка з запропонованих карток може відобразити ваш внутрішній світ. Спробуємо інший формат гри. Кожен учасник має обрати у себе картку, яка б теж викликала цю емоцію, та так само кладе її на стіл. Всі картки перемішуються. Ведучий відкриває картки з зображенням догори. Завдання учасників – знайти картку ведучого. Всі учасники голосують, яка, на їхню думку, картка ведучого. Ведучий отримує бали за кожного учасника, котрий не вгадав його картку. Після проведення кола гри організовуємо рефлексію та пояснюємо, чому саме ця картка викликала названу емоцію. Наприклад, які емоції у вас викликає ця картка? Можливо, хлопчик виявляє зацікавленість, а яскравий хвіст пташки відображає радість у сірому пейзажі. Комусь форма хвоста нагадує музичний інструмент арфу та заспокоєння від звуків музики, а маленький хлопчик цьому дивується. Давайте спробуємо створити цілу історію та представити її картками. Учасники об'єднані у команди, і кожна команда отримує однакову кількість карток. Команда витягує для себе тему для побудови майбутньої історії. Наприклад, «Один незвичний день життя школяра» або «Я точно це пам'ятатиму». Учасники команди мають побудувати історію, котра буде відображатися через картки та розкривати тему. За бажанням можемо проговорити обов'язкові фрагменти історії. Образ головного героя, кількість учасників, місце події.
В якому ще форматі можемо розробити історію про героя та перенести свої емоції, переживання та бажання у світ фантазій? За допомогою створення коміксів. Комікси дозволяють стимулювати дітей до самопізнання через арт-терапію у вигляді мальованих історій, а педагогам здійснювати психоаналіз емоційно-вольової сфери учнів через образи, кольорову гамму, діалоги героїв у мальованих історіях дітей. Якщо ви визначаєте колективний формат створення мальованої історії, рекомендуємо звернути увагу. Створіть чотири-п'ять груп, в яких має бути не більш ніж по чотири учні. Роздайте групам інвентар для роботи – ватмани, олівці, фломастери, маркери. Підготуйте та надайте групам кейси з завданнями. У ньому може бути описана історія подолання труднощів, наприклад, боротьба Синдбада з негодою у морі. Або ж альтернативна історія свого шкільного життя. Запропонуйте учням, використовуючи шаблон розкадровки, який ви надасте дітям, створити мальовану історію із кейсу. Проінструктуйте, як працюватимуть учні, як розподілити ролі, як створити персонажа та сюжет тощо. Вкажіть, що мальована історія групи має бути не більш ніж десять слайдів із чітко визначеним часом на виконання. Слідкуйте за виконанням роботи учнями, допомагайте з подоланням труднощів у роботі, надавайте консультації. Після створення мальованих історій запропонуйте презентувати їх. Визначте ліміт часу для презентацій, наприклад, не більше за три хвилини на групу. Після презентації груп обговоріть класом, що найбільше сподобалося, які труднощі виникали тощо. Після завершення роботи класу повішайте комікси у класі або сховищі, аби учні могли переглянути свої роботи, у неформальній обстановці обговорити все і банально розважитися. Роботу можна виконувати індивідуально. Зверніть увагу, для якої групи, можливо, варто долучити психолога, аби здійснити корекцію психоемоційного стану учнів, покращити взаємодію між дітьми. Дитяча творчість, візуалізація образів, аналіз сприйняття є широкою платформою для вчителя, за допомогою якої можна глибше пізнати школярів та зрозуміти їхній настрій, можливі переживання. Під час неформальних ігор та спільного творчого процесу діти розкриваються, краще пізнають одне одного, покращуються стосунки та взаєморозуміння між учнями та педагогами. Метафоричні картки та елементи арт-терапії можна використовувати як фрагмент уроку або рефлексію в освітньому процесі, а замість карток використовувати твори мистецтва. Не забувайте поповнювати власний психоемоційний ресурс та теж грати разом з учнями. Залучайте фантазію та не забувайте мріяти.